Андрій нервово постукував пальцями по керму свого старенького «Опеля», поглядаючи на годинник приладової панелі. До зустрічі з батьком залишалося менше години, а вони з Оленою все ще стояли в заторі на в'їзді до Києва. Дівчина поруч намагалася заспокоїти його, ніжно погладжуючи по плечу. «Не хвилюйся так, любий, ми встигнемо», – м'яко промовила вона, усміхаючись. Андрій глибоко вдихнув, намагаючись розслабитись. Він знав, що Олена має рацію, але не міг позбутися тривоги. Ця зустріч була надто важливою, адже він вперше представляв батькові свою наречену. Стосунки з батьком у Андрія завжди були непростими. Роман Петрович був успішним бізнесменом, власником мережі готелів по всій країні. Він звик до розкоші та вишуканого товариства і завжди мріяв, що син піде його стопами, очолить сімейний бізнес. Але Андрій обрав інший шлях, став звичайним вчителем історії в школі. Це викликало постійні суперечки між ними. Тепер же Андрій віз знайомити батька з дівчиною, з якою планував одружитися, і дуже боявся його реакції. Адже Олена була простою офіціанткою з невеличкого містечка. Вона не вписувалася в уявлення Романа Петровича про ідеальну невістку. Нарешті вони вибралися з затору і помчали широким проспектом. Андрій відчував, як серце калатає все сильніше, коли вони наближалися до величезного особняка батька на околиці міста. «Все буде добре», – прошепотіла Олена, стискаючи його руку, коли вони під'їхали до воріт. Андрій кивнув, намагаючись посміхнутися. Він дуже хотів у це вірити. Роман Петрович зустрів їх на порозі, вдягнений у дорогий костюм. Його обличчя було непроникним, коли він оцінююче оглядав Олену. «Нарешті ви приїхали», – сухо промовив він. «Проходьте в дім». Вони пройшли у просторий хол, прикрашений дорогими картинами та античними скульптурами. Олена широко розплющеними очима роздивлялася навколо, явно вражена розкішшю. «То це і є твоя наречена?» – спитав Роман Петрович, коли вони сіли у вітальні. «Так, тату, це Олена», – відповів Андрій, обіймаючи дівчину за плечі. «Ми познайомилися півроку тому і вирішили одружитися». Батько мовчки розглядав Олену, і вона нервово засовалася під його пронизливим поглядом. «І чим ви займаєтеся, Олено?» – нарешті спитав він. Я працюю офіціанткою у кафе», – тихо відповіла дівчина, опустивши очі. Роман Петрович скептично хмикнув. «Офіціантка? І ви вважаєте це гідною парою для мого сина? Тату!» – обурено вигукнув Андрій. «Не смій так говорити! Олена чудова дівчина, і я її кохаю. Неважливо, ким вона працює».
Ох, синку, зітхнув батько, ти такий наївний. Думаєш, вона з тобою через велике кохання? Чи, може, дізнавшись про багатого татуся, вирішила влаштувати своє життя? Олена зблідла від цих слів. Як ви можете таке казати? Тремтячим голосом промовила вона. Я навіть не знала, що у Андрія багатий батько, коли ми познайомилися. Не вірю, відрізав Роман Петрович. Такі, як ви, завжди шукають вигоду. Андрій відчув, як всередині все закипає від гніву. Він рвучко підвівся. Досить! Я не дозволю тобі ображати мою наречену. Ми їдемо звідси. Він потягнув Олену до виходу, але раптом почув тихий сміх за спиною. Обернувшись, Андрій побачив, що батько усміхається, дивлячись на них. А в тебе є характер, синку, сказав він. Це добре. Сідайте назад, досить драматизувати. Я просто перевіряв вас обох. Спантеличені Андрій та Олена повільно повернулися на диван. Що ти маєш на увазі, тату? Насторожено спитав Андрій. Роман Петрович відкинувся на спинку крісла. Я хотів побачити, чи дійсно ви кохаєте одне одного і чи готові захищати свої почуття. І ви обоє пройшли перевірку. Він перевів погляд на Олену. Вибачте за різкість, дівчино. Я мусив переконатися, що ви не шукачка багатого нареченого. Олена все ще виглядала шокованою, але кивнула. Я розумію, хоча це було жорстоко. Життя взагалі жорстока штука, знизав плечима Роман Петрович. Краще дізнатися правду зараз, ніж потім страждати. Андрій все ще кипів від обурення. І це твій спосіб знайомитися з майбутньою невісткою, ображати її та звинувачувати в корисливості? А ти хотів, щоб я просто повірив тобі на слово? Підняв брову батько. Ти ж знаєш, скільки дівчат намагалися підчепити тебе через мої гроші. Андрій зітхнув. Він дійсно пам'ятав ті випадки, коли дівчата починали виявляти до нього підвищений інтерес, дізнавшись про багатого батька. Але Олена була іншою. Гаразд, я розумію твої мотиви, неохоче визнав він. Але більше так не роби. Олена особлива. Я кохаю її. Роман Петрович уважно подивився на сина, потім перевів погляд на Олену. В її очах все ще читався переляк, але вона міцно тримала Андрія за руку. Що ж, я бачу, що ви дійсно небайдужі одне одному, нарешті промовив він. Гаразд, давайте почнемо знайомство з чистого аркуша. Олено, розкажіть про себе. Як ви познайомилися з моїм сином? Дівчина глибоко вдихнула, намагаючись заспокоїтися.
Ми зустрілися в кафе, де я працюю. Андрій часто заходив туди обідати. Одного разу я випадково розлила на нього каву. Вона розповідала про їхнє знайомство, перше побачення, про те, як поступово закохувалися одне в одного. Роман Петрович уважно слухав, час від часу задаючи уточнюючі питання. Поступово атмосфера розрядилася. Олена почала почуватися вільніше, навіть пожартувала кілька разів. Андрій з полегшенням помітив, що батько починає усміхатися, слухаючи її. Після вечері вони сиділи у вітальні, попиваючи каву. Розмова плавно перейшла на плани молодят на майбутнє. «І де ви збираєтеся жити після весілля?» – поцікавився Роман Петрович. Андрій і Олена перезирнулися. «Ну, ми поки що не вирішили», – відповів Андрій. «Можливо, знімемо квартиру». Батько фиркнув. «Нісенітниця! Навіщо викидати гроші на оренду, коли я можу подарувати вам квартиру?» «Тату, не треба», – спробував заперечити Андрій. «Ми самі впораємося». «Дурниці», – відмахнувся Роман Петрович. «Ти мій єдиний син, і я хочу, щоб ви з Оленою жили в нормальних умовах». Андрій збирався знову заперечити, але Олена м'яко стиснула його руку. «Дякуємо, Романе Петровичу», – сказала вона. «Це дуже щедра пропозиція». Батько Андрія кивнув. «От і добре. Завтра ж почнемо шукати вам підходящий варіант». Вечір пройшов на диво мирно. Коли настав час прощатися, Роман Петрович навіть обійняв Олену. «Радий був познайомитися», – сказав він. «Пробачте ще раз за ту перевірку на початку. Сподіваюся, ви розумієте, що я мав переконатися в щирості ваших намірів». Олена кивнула. «Я розумію, хоча це було несподівано». «Життя взагалі сповнене несподіванок», – усміхнувся Роман Петрович. «Бережіть одне одного». Коли вони сіли в машину, Андрій полегшено видихнув. «Ну от, все пройшло не так вже й погано», – сказав він. Олена кивнула, але виглядала задумливою. «Так, твій батько виявився не таким страшним, як я боялася, але, знаєш, мені здається, тут щось не так». «Про що ти?» – здивувався Андрій. «Не знаю», – зітхнула дівчина. «Просто відчуття якесь дивне, ніби ми чогось не знаємо». Андрій обійняв її за плечі. «Не бери в голову. Головне, що батько тебе прийняв. Все буде добре». Олена кивнула, але тривога не відпускала її. І, як виявилося пізніше, не дарма.
Наступні кілька тижнів пролетіли, як у вихорі. Роман Петрович активно включився в підготовку до весілля, він наполіг на тому, щоб оплатити всі витрати, незважаючи на протести Андрія та Олени. «Це моя єдина дитина одружується», – відмахувався він. «Хочу, щоб все було на вищому рівні». Вони оглянули кілька розкішних ресторанів для проведення банкету. Роман Петрович замовив дизайнерську сукню для Олени у відомого кутюр'є. Обручки обирали в найдорожчій ювелірній крамниці міста. Олена почувалася ніяково від такої розкоші. Вона звикла до скромного життя і тепер ніби опинилася у казці. «Може, не варто витрачати стільки грошей?» – не раз запитувала вона Андрія. Але той лише знизував плечима. «Ти ж знаєш мого батька. Якщо він щось вирішив, його не переконати». Паралельно з підготовкою до весілля вони шукали квартиру. Роман Петрович наполягав на купівлі житла в елітному районі. «Вам потрібен простір для майбутніх онуків», – підморгував він. Зрештою, вибір зупинили на просторих апартаментах з видом на Дніпро. Коли Олена дізналася про вартість, у неї перехопило подих. «Це ж купа грошей», – прошепотіла вона Андрію. «Для батька це дрібниці», – заспокоїв її наречений. «Не переймайся». Але Олена не могла не переживати. Її не полишало відчуття, що все відбувається надто швидко і гладко, ніби в поганому романі чи фільмі, де за ідеальним фасадом завжди ховається якийсь підступ. Тиждень за тижнем підготовка до весілля набирала обертів. Роман Петрович здавався повністю зануреним у процес, часто дзвонив молодятам, цікавився деталями, давав поради. Олена поступово звикала до його уваги та щедрості, хоча інколи все ще почувалася незручно. Одного вечора, коли вони з Андрієм обговорювали список гостей, дівчина раптом запитала: «А чому ми ніколи не говоримо про твою маму? Вона прийде на весілля?» Андрій завмер, його обличчя напружилося. «Ні, не прийде», – відповів він після паузи. «Мама померла, коли я був маленьким». «О Боже, пробач», – Олена обійняла його. «Я не знала, ти ніколи про це не розповідав». Андрій зітхнув. «Це було давно, я майже її не пам'ятаю. Батько не любить про це говорити». «Розумію», – м'яко сказала Олена. «Але, може, варто якось вшанувати її пам'ять на весіллі, поставити фотографію чи щось таке».
Не думаю, що це хороша ідея, похитав головою Андрій. Давай не будемо чіпати цю тему. Олена кивнула, але в душі відчула неспокій. Чому Андрій так неохоче говорить про маму? І чому Роман Петрович жодного разу не згадав про неї? Ці питання не давали їй спокою. І чим ближче була дата весілля, тим сильніше наростала тривога. Олена намагалася переконати себе, що це просто передвесільний стрес, але інтуїція підказувала – щось не так. За 3 дні до церемонії Роман Петрович запросив їх на вечерю. Коли вони приїхали, він зустрів їх з келихами шампанського. «За майбутнє подружжя!» – проголосив він тост. Вони випили, і Роман Петрович раптом став серйозним. «Послухайте, я хочу з вами поговорити», – сказав він. «Є дещо важливе, про що ви маєте знати перед весіллям». Андрій і Олена перезирнулися. «Що таке, тату?» – насторожено запитав Андрій. Роман Петрович глибоко вдихнув. «Я не знаю, як це сказати, але ви повинні знати правду про матір Андрія». Олена відчула, як напружився поруч Андрій. «Навіщо це зараз?» – різко спитав він. «Ми вже обговорювали, що не будемо чіпати цю тему». «Ні, синку», – похитав головою батько. «Настав час розповісти все. Я занадто довго це приховував». Він підійшов до бару, налив собі віскі і залпом випив. «Твоя мати жива, Андрію», – тихо промовив він. У кімнаті запанувала мертва тиша. Олена відчула, як у неї перехопило подих. Андрій завмер, широко розплющивши очі. «Що?» – нарешті видавив він. «Про що ти говориш? Ти ж казав, що вона померла». Я брехав, важко зітхнув Роман Петрович. Брехав усі ці роки. Твоя мати жива і здорова, і вона хоче з тобою зустрітися. Андрій схопився на ноги. «Це якийсь божевільний жарт?» – закричав він. «Як ти міг всі ці роки? Ти казав, що вона загинула в аварії». «Я знаю», – Роман Петрович опустив голову. «Мені немає виправдання, але повір, у мене були причини». Які в біса причини можуть бути для такої брехні? Андрій метався по кімнаті. Олена ніколи не бачила його в такому стані. «Сядь, будь ласка», – попросив Роман Петрович. «Я все поясню». Андрій неохоче опустився на диван. Олена взяла його за руку, відчуваючи, як він тремтить.
Це довга історія, почав Роман Петрович. Ми з твоєю матір'ю познайомилися молодими. Я тільки починав свій бізнес, грошей було мало. Але ми кохали одне одного і одружилися. Коли народився ти, ми були найщасливішими людьми на світі. Він зробив паузу, ковтнувши віскі. Але потім все пішло шкереберть. Мій бізнес почав рости, я став багато працювати. Твоя мати почувалася самотньою, ми часто сварилися. А потім, потім вона зустріла іншого чоловіка. Андрій здригнувся. Олена міцніше стиснула його руку. Вона хотіла розлучитися, продовжив Роман Петрович, забрати тебе і поїхати з тим чоловіком. Я не міг цього допустити. Ти був усім для мене, Андрію, єдиним, що мало значення. І що ти зробив? Тихо спитав Андрій. Роман Петрович опустив очі. Я підкупив того чоловіка, заплатив йому, щоб він зник з її життя. А потім, потім збрехав твоїй матері, що ти важко захворів і потребуєш дорогого лікування за кордоном. Я відправив тебе з нянею до Швейцарії, нібито в клініку, а сам залишився з нею, вдаючи, що збираю гроші на лікування. Боже, прошепотіла Олена. Вона не могла повірити в те, що чула. Минав час, говорив Роман Петрович. Я казав їй, що лікування затягується, що є ускладнення. А потім, потім сказав, що ти помер. Ти сказав їй, що я помер? Андрій схопився на ноги. Як ти міг? Я знаю, це жахливо. Роман Петрович закрив обличчя руками. Але я боявся її втратити. Боявся, що вона забере тебе. Я думав, що так буде краще для всіх. Краще? Закричав Андрій. Ти зруйнував життя їй і мені. Я виріс без матері, думаючи, що вона померла, а вона всі ці роки вважала мене мертвим. Так, тихо відповів Роман Петрович. Вона впала в депресію після цього. Я відправив її на лікування до психіатричної клініки. Вона була там кілька років. Олена відчула, як у неї холоне всередині від цих слів. Яким монстром треба бути, щоб таке зробити? А потім? Спитав Андрій, намагаючись опанувати себе. Потім вона почала одужувати, відповів батько. Вийшла з клініки, почала нове життя. Але ніколи не забувала про тебе. Щороку в день твого народження вона приходила на кладовище до уявної могили. І ти весь цей час знав, процідив Андрій, знав і мовчав.
Я хотів все виправити, сказав Роман Петрович. Багато разів хотів розповісти правду, але боявся. Боявся, що ви обоє зненавидите мене, що я втрачу тебе назавжди. А тепер ти вирішив зізнатися, гірко посміхнувся Андрій. Чому саме зараз? Роман Петрович важко зітхнув. Бо твоя мати дізналася правду. Випадково зустріла нашу стару знайому, яка бачила тебе в місті. Вона прийшла до мене і зажадала пояснень. І що тепер? Спитав Андрій. Вона хоче з тобою зустрітися, відповів батько. Благає про це. Я знаю, що не маю права просити, але, може, ти погодишся? Андрій мовчав, дивлячись у вікно. Олена бачила, як по його щоках течуть сльози. Я не знаю, нарешті сказав він. Це занадто, я не можу зараз про це думати. Він повернувся до Олени. Поїхали звідси, будь ласка. Вона кивнула, підводячись. Звичайно, любий. Коли вони йшли до дверей, Роман Петрович окликнув їх. Що буде з весіллям? Андрій завмер на мить, потім повернувся до батька. Не знаю, холодно відповів він. Я зв'яжуся з тобою. У машині Андрій мовчав, міцно стискаючи кермо. Олена не наважувалася заговорити першою, розуміючи, що коханому зараз потрібен час, щоб осмислити почуте. Вони доїхали до їхньої нової квартири, яку нещодавно подарував Роман Петрович. Андрій зупинив машину, але не вийшов. Я не знаю, що робити, нарешті сказав він. Все життя я вірив у брехню, а тепер я навіть не знаю, хто я такий. Олена ніжно торкнулася його руки. Ти людина, яку я кохаю, м'яко сказала вона. Найкраща людина, яку я знаю. І це не зміниться, що б не сталося. Андрій подивився на неї, і в його очах блиснули сльози. Дякую, прошепотів він. Не знаю, що б я без тебе робив. Вони піднялися до квартири. Андрій одразу пішов у душ, а Олена заварила чай. Коли він вийшов, вона вже чекала його з чашкою в руках. Що ти думаєш робити? Обережно спитала вона, коли Андрій сів поруч. Він зітхнув. Я не знаю. Частина мене хоче ніколи більше не бачити батька, забути про все це і почати нове життя. А інша частина? М'яко запитала Олена. Інша частина хоче зустрітися з мамою, тихо відповів Андрій. Дізнатися правду, зрозуміти, чому все сталося саме так.
Олена кивнула. «Я підтримаю будь-яке твоє рішення», – сказала вона. «Але мені здається, ти пошкодуєш, якщо не зустрінешся з мамою». Андрій задумливо подивився на неї. «Ти справді так думаєш?» «Так», – відповіла Олена. «Це шанс дізнатися правду, зрозуміти своє минуле і, можливо, знайти маму, про яку ти мріяв усе життя». Андрій довго мовчав, обдумуючи її слова. Нарешті він кивнув. «Ти права, я маю з нею зустрітися. Але не зараз. Мені потрібен час, щоб все осмислити». Олена ніжно обійняла його. «Я кохаю тебе», – прошепотіла вона. «Ми впораємося з цим разом». Наступні дні пролетіли, як у тумані. Андрій був мовчазним і задумливим, але наполягав на тому, щоб продовжувати підготовку до весілля. Олена взяла на себе більшість організаційних питань, розуміючи, що коханому зараз не до цього. Роман Петрович кілька разів намагався зв'язатися з ними, але Андрій не відповідав на його дзвінки. Зрештою, він написав повідомлення, де просив вибачення і казав, що поважатиме будь-яке рішення сина. Напередодні весілля Андрій нарешті зважився і зателефонував батькові. «Я хочу, щоб ти був на весіллі», – сказав він, «але після цього нам доведеться багато про що поговорити». «Звісно, синку», – з полегшенням відповів Роман Петрович, «я буду, і я готовий відповісти на всі твої питання». «І ще одне», – додав Андрій після паузи, «я хочу зустрітися з мамою, але після весілля. Ти можеш це організувати?» «Так, звичайно», – відповів батько, «вона буде дуже рада». День весілля настав, і, незважаючи на всі переживання, це було прекрасне свято. Олена виглядала приголомшливо у своїй сукні, Андрій не міг відвести від неї очей. Вони обмінялися обітницями, і коли священник оголосив їх чоловіком і дружиною, здавалося, що всі проблеми відступили на другий план. На банкеті Роман Петрович тримався осторонь, не нав'язуючись. Але коли прийшов час для тосту батька нареченого, він підвівся і взяв мікрофон. «Я хочу сказати кілька слів», – почав він, і в залі запанувала тиша. «Андрію, Олено, я зробив багато помилок у своєму житті, і найбільше з них – це брехня, яка зруйнувала нашу сім'ю». По залу пронісся шепіт, гості здивовано перезиралися.
Але, дивлячись на вас сьогодні, продовжив Роман Петрович, я бачу, що, незважаючи ні на що, мій син виріс прекрасною людиною. І це цілком його заслуга, не моя. Андрію, я пишаюся тобою. І я вдячний тобі, Олено, за те, що ти робиш його щасливим. Я знаю, що не заслуговую на прощення, але я сподіваюся, що колись ви зможете дати мені шанс все виправити. Коли він закінчив, у залі запанувала тиша. Андрій сидів нерухомо, стискаючи руку Олени. Нарешті він повільно підвівся і підійшов до батька. Гості затамували подих, очікуючи його реакції. Андрій подивився батькові в очі. «Це не виправить того, що сталося, – тихо сказав він, – але я вдячний за твої слова, і я спробую, спробую пробачити. Вони обійнялися, і зал вибухнув оплесками. Весілля продовжилося, і це був справді щасливий день. Але і Андрій, і Олена розуміли, що попереду їх чекають нелегкі часи. Через тиждень після повернення з медового місяця Андрій нарешті зважився на зустріч із матір'ю. Олена наполягала на тому, щоб піти з ним. Вони зустрілися в невеликому затишному кафе. Коли Андрій побачив жінку, яка сиділа за столиком, у нього перехопило подих. Вона була так схожа на нього. «Андрію», – прошепотіла вона, підводячись, – «невже це справді ти?» Він кивнув, не в змозі вимовити ні слова. І тоді вона кинулася на нього, обіймаючи і плачучи. «Пробач мені», – схлипувала вона. «Пробач, що не шукала тебе. Я повірила, що тебе немає». «Все добре», – Андрій гладив її по спині, відчуваючи, як і в його очах збираються сльози. «Тепер все буде добре». Вони довго розмовляли. Мати Андрія, її звали Марина, розповіла свою версію подій, про те, як вона страждала, вважаючи сина мертвим, як намагалася почати нове життя, але ніколи не забувала про нього. «Я не знаю, чи зможу пробачити твого батька», – сказала вона, «але я безмежно вдячна долі за те, що ти живий, за те, що ми знову разом». Коли вони прощалися, Марина міцно обійняла Олену. «Дякую тобі», – прошепотіла вона. «Дякую, що підтримуєш мого сина». Наступні місяці були непростими. Андрій намагався побудувати стосунки з матір'ю, одночасно працюючи над тим, щоб пробачити батька. Було багато складних розмов, сліз і образ, які треба було подолати.
Але поступово все почало налагоджуватися. Марина стала частим гостем у домі Андрія і Олени. Роман Петрович, хоч і тримався осторонь, але завжди був готовий допомогти, коли його просили. Рік по тому, коли Олена повідомила, що вагітна, вся родина зібралася разом, щоб відсвяткувати цю новину. І, дивлячись на усміхнені обличчя батьків, Андрій зрозумів, що, незважаючи на всі випробування, вони зуміли створити справжню сім'ю. «Ти щасливий?» – тихо спитала Олена, коли вони залишилися наодинці. Андрій обійняв її, поклавши руку на живіт. «Так», – відповів він, – «завдяки тобі я зрозумів, що щастя – це не відсутність проблем, це здатність долати їх разом з тими, кого любиш». Олена усміхнулася і поцілувала його. Вони знали, що попереду їх чекає ще багато випробувань, але тепер вони були впевнені, що разом зможуть подолати будь-які перешкоди. Так закінчилася історія, яка почалася з брехні та болю, але завдяки любові та прощенню перетворилася на історію воз'єднання та нових початків. І хоча шрами минулого ніколи повністю не загояться, Андрій знав, що тепер у нього є все, про що він мріяв: любляча дружина, дитина на підході і батьки, які, незважаючи на всі помилки, справді його люблять.